Боже. Це бабульки прилетіло. Бабулька сліпа і контужена. Добрий день. Ви мене чуєте? Йой. Давайте я вам поможу. Ви чуєте мене?
Щось балакає.
Так, так. Ви мене чуєте? Я до вас заходжу.
Ну що, вони прийдуть чи ні?
Е, зараз, зараз, зараз.
А?
Наші е, приїдуть, зараз відве, відвеземо вас у лікарню.
Синок, е, отут снаряд упав, чи що воно, не видно, що.
Ну, так, трошки.
Устала до кроваті, типу поставила. Як посипалось на мене. Отут таке трохи в мене щось є, да, чи нема. Отут є.
Так. Трошки, так.
А ну, котику, закривай двері.
Все, все, ми вже в хаті. Ох.
Бачиш, да? Холод.
Йой. Так, так. <laughs> Та я закрию двері. Ну. Нічого не допоможе, звісно, але добре, я закрию, як скажете.
Боже мій. Хіба це можна?
Почек... Чуєте мене?
І стала.
Почекайте тоді тут трошки, я зараз принесу вам поїсти, добре? І, і заберемо у лікарню.
А, три ополоночки більше не треба мені.
Добре, я зараз принесу.
Я думала, зварю їсти.
Боже. Це просто... Хтось шукає умов, блядь. Жалується на умови. А хтось... Хтось шукає, аби вижити хоча б.
Назад. Руководители, блядь, я хуй его знаю, там соцслужба є, блядь, де там.
То розберемося. Нарешті. Чуєте, я подзвонив до вашої Ріти. Вона вже...
Е?
Я до Ріти подзвонив.
Ну,
Вона буде знати, де ви. Вона приїде до вас.
ой, а ти її знаєш?
Ні, мені сусідки дали номер.
А.
Все нормально.
Все, все буде добре. Слава Богу.